Вітаю, колеги! Я всіх рада сьогодні бачити. Я найперше хочу подякувати від імені команди Медіа-центру Україна всім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. А цього тижня, зокрема вже сьогодні, стартують Дні європейської спадщини у Lviv. Це вже 13 років поспіль, як Lviv відкриває Дні живої європейської спадщини. І що це означає для самого Lviv, я запрошую до слова Андрія Москаленка, першого заступника міського голови. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Власне, що з кожним роком ми все більше переосмислюємо важливість Днів європейської спадщини. Здавалося б, події, яка з одного боку це екскурсія, ще з іншого боку це знання, але насправді цьогорічний акцент, він є ще більш важливішим, можливо, як ніколи раніше, тому що таким чином ми в першу чергу відкриваємо для самих наших мешканців, можливо, для тих гостей, хто приїжджають, власне, нашу ідентичність, де можна побачити традиції, де можна побачити, спробувати різні майстер-класи, власне, справді той справжній український культурний продукт, яким він є. Чому це важливо? Ні для кого не секрет, що протягом дуже великої кількості років нам насаджувалася така ворогом політика колонізації, тобто придушувалися традиції, вони применшувалися, вони знищувалися, вони розривалися. І саме через такі дні, коли субота, неділя, ви маєте змогу піти з сім'єю, з родиною, подивитися більше до традицій і, що найважливіше, прохання, яке ми маємо до всіх, потім далі про ці традиції розповідати, аби вони жили. Тому всіх запрошуємо, 3 дні. Це те, насправді, що сьогодні творить наш український переможний культурний продукт. Дякую.
Дякую. Хочу зазначити, що Дні європейської спадщини вони тривають не лише у Lviv, а по всій Україні. Втім, тема саме Львівських днів спадщини – жива спадщина. Як вибирають тему, хто до цього залучений і в яких містах України ще долучаються до такої ініціативи, я запрошую до слова Галину Малініну, національного координатора Днів європейської спадщини в Україні. Будь ласка.
Доброго дня. Я рада вітати відкриття Днів європейської спадщини саме у Lviv, бо це було перше місто в Україні 13 років, яке приєдналося до ініціативи, спільної ініціативи Ради Європи та Єврокомісії. Далі цю ініціативу підхопили інші міста України, і згодом вона почала координуватися на загальнонаціональному рівні Міністерством культури та інформаційної політики України, яке я наразі представляю.
Тема «Жива спадщина» – це загальноєвропейська спадщина, і заходи проводяться у 48 країнах світу. Сьогодні ми символічно відкриваємо одночасно програми в Україні, Литві та Польщі. Волонтери вже мали змогу побачити відео.
Пані Галино, будь ласка, трошки голосніше говоріть в мікрофон, тому що наші спікери позаду, точніше гості, вони не чують.
О, перепрошую. Ми символічно цього року відкриваємо спільну програму з Литвою та Польщею. Символічно в тому, що ми відеопривітаннями одночасно в трьох країнах національні координатори відкривають свою програму. Ми сподіваємося, що саме таке відкриття – це буде перший крок до нашого спільного відзначення Днів європейської спадщини в наступному році, коли ми будемо говорити про маршрути, зв'язки та подорожі. І це буде змога підтримки наших організаторів по всій Україні, також відвідати заходи в інших країнах Європи. Як вже було сказано, що Дні європейської спадщини вони по всій території України проходять. На цьому тижні це вже Чернігів, також Lviv, також долучиться Хмельниччина, Вінниччина, Київщина, Полтавщина та Черкащина в цьому році. І ми за останні 2 роки зрозуміли, що це не лише екскурсії і лекції, що це вже став потужним інструментом для підтримки громад. Тому ми з колегами будемо надалі працювати саме в тому руслі, щоб Дні європейської спадщини також мали грантову підтримку для організаторів своїх заходів і громад, які проводять. Також ми плануємо за допомогою Днів європейської спадщини стимулювати дослідження в територіальних громадах по всій території України і цим залучати нові місця до нашої програми. Дякую.
Дякую. Додам, що щорічно до Днів спадщини долучається і Дім Франка своїми цікавими і завжди актуальними подіями, які будуть заходи цього року, що унікального очікує учасників. Я запрошую до слова Ігоря Медвідя, заступника директора Дому Франка, які є щорічними учасниками.
Слава Україні! Отже, для Дому Франка дуже важливо долучатися щороку до Днів європейської спадщини, бо, знаєте, всі ми хочемо бути частиною трошки більшого, ніж ми є. Так? Ці заходи дають нам можливість відчувати сенси, так, того, що ми робимо, так, і будувати спільноту, так, коли одночасно відбуваються різні заходи в різних куточках і України, і Європи. Тому для Дому Франка це дуже важливо. Дім Франка – це дім живого чоловіка, бо Іван Франко не помер, він живий, він є в наших серцях, в наших умах, і тому ми пробуємо через цю тему впровадити, власне, те, що є актуальне.
Ми пробуємо використати таланти наших працівників і те, що є цінного у наших фондах. Так, тому ми матимемо цьогоріч 4 заходи. Сьогодні буде майстер-клас вишивки верхоплут. Техніка верхоплут насправді більш поширена є на цій частині, яку колись називали Великою Україною або Надніпрянською Україною, але вона існувала також і тут, в Галичині, просто мала іншу назву. І ми сьогодні з цією технікою познайомимося, так, бо у нас є працівниці, які вміють вишивати в цій техніці, і представимо нашу фондову колекцію, яка є в Домі Франка. Завтра будуть співи. Наша Діана Горбань прекрасно займається народним співом, тому вона досліджувала традиції, обряди і Слобожанщини, і Підгір'я. Чому ці два регіони? Тому що Іван Франко і його дружина Ольга з Хоружинських Франко. Так? Це важливе підкреслення цього єднання України, знову ж таки, в такий спосіб. І третій захід – це традиції, знаєте, це щось таке, що ми витягуємо з минулого і реактуалізуємо. Так? То ми це не сліпо наслідуємо, так? Але воно для нас відкриває нові сенси. І в тому контексті, я думаю, буде третій наш захід. Це Марко Гуменецький, праправнук Ольги Франко з Білевичів, невістки Івана Франка, яка була відомою львівською кулінаркою, галицькою кулінаркою, авторкою кількох бестселерів. Перша практична українська кухня, загальнонародна кухня. Так, і ця родина Гуменецьких, Марко, його мати Марта, його бабуся Іванка, вони досліджують ці рецепти і пробують їх, знову ж таки, актуалізувати сьогодення. В них є кулінарний блог, давня кухня, практична кухня забуте і нове, тому що ці рецепти, знаєте, які готували століття тому, так, вони потребують певного оновлення, так? У нас є нові методи, нові засоби для того, так? Господиня не буде збивати яйце там 3 години <laughs> вручну, так? Для чого, якщо є міксер, так? І вони пробують, як це працює сьогодні, і тому це буде дуже цікавий зв'язок, як нащадки пробують відновити традицію своїх предків. Ну і такою вишенькою на тортику це буде наша нова театралізована екскурсія традиції Дому Франка, де вас зустрінуть ці герої, які вже вам знайомі з інших наших театралізованих екскурсій. І Ольга Франко, і Іван Франко, і Франчата, і навіть Лис Микита. І зауважую, що щороку Дім Франка робить заходи ексклюзивно для Днів спадщини. Тобто Ці заходи ми раніше ніколи не робили, це є нове, і ми завжди намагаємося бути цікавими для наших відвідувачів. Дякую.
Дякую. Дійсно, хочу зазначити, що за декілька днів після реєстрації, після вже створення реєстраційних форм на ті чи інші події, вже деякі форми були закриті, адже Lviv дійсно він гастрономічний, Lviv культурний, Lviv ароматний, Lviv кавовий, Lviv історичний. Тепер, шановні колеги, ви маєте можливість поставити питання як координаторам Днів спадщини у Lviv, в Україні чи представникам тих чи інших заходів. Якщо такі питання є, будь ласка, підніміть руку. Гаразд, дам вам можливість подумати над питанням. Я хочу запросити до слова ще Яну, адже перед тим було прев'ю, перед цим брифінгом, прес-конференцією, і нехай трошки розповість, як ж готувалися до Днів спадщини у Lviv цьогоріч, і адже навіть в умовах Великої війни дуже багато людей зараз перебуває у Lviv, це і українці-переселенці, це також і досі приїжджають до Lviv європейці. Яким ви хочете показати Lviv їм?
Вітаю! Мене звати Яна, я є координатором Днів європейської спадщини у Lviv. Взагалі ми до цього проекту з командою готуємося більше ніж півроку. І цьогоріч в нас є 68 унікальних подій. Це важливо те, що вони йдуть безкоштовними абсолютно для всіх, важливо було тільки зареєструватися. І ми дуже раді тому, що буквально перша реєстрація цього року в нас закрилася за 4 хвилини. Впродовж півгодини в нас було закрито приблизно 25 заходів. І до кінця дня ми зрозуміли, що нам потрібно відкривати ще можливість, щоб люди долучилися до цьогорічних днів спадщини. І вже в середу ми відкрили додаткові місця і практично ще на 20-30 подій, які вже були закриті. І люди в середу ще мали можливість ще одну хвилю дореєструватись на ті події, які вони хотіли і для себе обрали. Нам щоденно поступають від людей запити, що вони хочуть долучитися до цих днів європейської спадщини. На жаль, звісно, місця обмежені є, тому що це йдуть як екскурсії, майстер-класи, так лекції. І ми хочемо сказати вам, щоб ви, ті, хто ще не встиг зареєструватися, не розчаровувались, тому що наступного року, звісно, ми також підготуємо не менш цікаві заходи.
Дякую. Можливо, в когось виникли питання. Будь ласка, підніміть руку, бо я не бачу.
Питань немає. Можливо, щось ще наші спікери хочуть додати щодо заходів, щодо того, адже це будуть 3 інтенсивних дні, багато подій. Можливо, більше розкажіть про заходи безпеки, адже ми не знаємо, чого очікувати від ворога і як це буде відбуватися.
Так, я додам тоді. Всім вітаю. Христина Лебедь, керівниця управління туризму. Впродовж 3 днів буде відбуватися 68 заходів. Усі спікери та волонтери попереджені про те, як діяти у випадку тривоги, де є найближче укриття біля подій, які будуть відбуватися в тих чи інших місцях. І, звісно, що безпека є для нас перш за все важливою. Я хочу також подякувати півсотні волонтерам, які нам допомагають проводити ці події. І це є ще одна красива традиція і тяглість традиції Днів європейської спадщини, яка триває 13 років у Lviv. Це є постійні учасники, постійні волонтери, без яких неможливе проведення цих подій. Я вам дякую і сподіваюся, що після цих 3 днів історії, які будуть розказані, які будуть почуті, які будуть записані, будуть понесені далі, будуть впроваджені в своїх сім'ях і родинах, і найважливіше, що вони не зникнуть. І це наша основна мета Днів європейської спадщини. Реєстрації всі закриті, безпека передусім. І, звісно, що дякуємо Збройним силам України, завдяки яким хлопцям і дівчатам ми можемо проводити у Lviv Дні європейської спадщини і повинні пам'ятати про те, що ми робимо. Це є також наша боротьба з ворогом. Дякую вам. Слава Україні!
Будь ласка, нас тут ще хочуть дещо додати.
Дім Франка облаштований чудовими укриттями, де є виставкові зали, і ми завжди готові перенести наші заходи в безпечний простір. Може, за винятком екскурсій, звичайно, то нам доведеться відновити її після тривоги. Я сподіваюся, що її не буде. Але хотів би справді подякувати організаторам за чудову цьогоріч медійну кампанію, тому що я сам був вражений. Ми якраз робили репетицію екскурсії цієї десь в районі 12-ї. Після репетиції я прийшов і почав заходити, подивитися, чи є ще вільні місця на наші заходи. Я був здивований, що 3 з 4 вже були зареєстровані. І дякую команді також за чудову комунікацію, бо вони завжди були на зв'язку, і ми навіть приходили особисто, і ми проговорювали різні такі логістичні моменти, різні такі ідейні моменти щодо... Видно було, що команда горить цим, що вони роблять, і це фантастично, що матимемо такий аншлаг. Дякую.
Дякую. Насправді я шалено вражена, скільки людей, львів'ян, гостей міста готові вивчити, пізнати Lviv як історичний, розвінчити всі межі цієї пропаганди, що нас раніше розмежовувало як Україну і Європу, що нас начебто об'єднувало як Україну та Росію. Тепер це все чисто і прозоро. І хочу офіційно оголосити, що Дні європейської спадщини у Lviv відкрито.